Доброго дня, шановні колеги! Я рада привітати вас на нашому вебінарі, темою якого сьогодні буде інфографіка на уроках зарубіжної літератури. Будь ласка, якщо ви добре чуєте, бачите мене, поставте плюс у чаті. Ми живемо в час інтернету і прогресивного розвитку комп'ютерних технологій, які охоплюють усі сфери життя і, зокрема, освітню галузь. Можна сказати, що інформаційне поле навколо згущене такою мірою, що люди вже ледь-ледь можуть орієнтуватися в цьому хаосі переважно непотрібних, а часом і дуже небезпечних знань. Якщо дорослі, спіткаючись на свій досвід, ще можуть якось відділяти зерна від плевел, то як же допомогти нашим дітям розібратися в цьому? Як зробити складне простим і візуально доступним? Сьогодні під час вебінару ми з вами поміркуємо, як навчати сучасне покоління. Визначимо, що таке інфографіка, спробуємо з'ясувати, яке місце інфографіка може займати на уроках зарубіжної літератури, складемо мозаїку методичних прийомів для роботи з інфографікою на уроках зарубіжної літератури. А також з'ясуємо, які ключові компетентності можна розвивати, використовуючи інфографіку на наших уроках. Хто наші учні? Я вважаю, шановні колеги, що перед багатьма з вас неодноразово поставали питання, які ось зараз представлені на слайді. Чим принципово сучасне покоління вирізняється від попередніх поколінь? Що особливого має сучасний школяр? Як врахувати ці особливості в навчально-виховному процесі? Чи справді сучасні ІКТ-практики можуть бути ефективними в роботі з новим поколінням школярів? Не знаючи всього цього про сучасних школярів, не можна запропонувати адекватної програми дій щодо їхнього навчання, виховання та соціалізації. А що ж говорять психологи про нове покоління? Нове покоління надзвичайно талановите і краще орієнтується в світі, приймає більше інформації візуально через яскраві образи. Діти нового покоління не можуть сприймати довгі усні інструкції від дорослого, а ось письмовий план, де все записано поетапно, їм підходить. Сучасні діти спілкуються в мережі, вміють швидко знаходити інформацію, ділитися нею. Для них характерна короткострокова увага. Тож перед учителем постає завдання, як стиснути матеріал так, щоб він при цьому залишався містким, інформативним і доступним для розуміння.
Одним з цікавих методів, який ми пропонуємо для роботи на уроках зарубіжної літератури, є інфографіка. Це слово походить від латинського informatio – інформування, роз'яснення, виклад та грецького графу – пишу. Це спосіб подання інформації, даних і знань із графічними зображеннями. Цей спосіб надання інформації ще називають уроком в одному малюнку. Джастін Бігель, засновник Infographic World, говорив: можливо, я навіжений, однак я певний, що скоріше прочитаю щось використане в стилі інфографіки, ніж опрацьовуватиму довгу статтю. Говорять, що інфографіка – це нова сучасна послуга. Але, незважаючи на те, що вона нова, багато з нас, шановні колеги, у повсякденному житті спіткається з інфографікою майже на кожному кроці. Зверніть увагу на малюнки, які розташовані на слайді. Ні в кого з вас вони не визивають непорозуміння. Ви усі розумієте, про що йдеться мова. Інфографіка настільки плотно увійшла у наше життя, що ми навіть її не помічаємо, хоч її і називають новою технологією. Але чи настільки вона нова? А давайте пригадаємо наскельні малюнки. Мабуть, теж у стилі інфографіки наші пращури спробували передавати інформацію один одному. Утім, якщо не занурятися так далеко в історію, то можна згадати, що ще у 1982 році видавництво USA Today почали використовувати поєднання графіки, добре промальованих картинок і тексту для того, щоб надати своїм читачам інформацію. Читачам цієї газети настільки сподобалося це подання інформації, що були дуже добрі відгуки. Завдяки такому способу подання інформації, один малюнок заміняв кілька сторінок тексту. Ось і ми вам пропонуємо використовувати на уроках зарубіжної літератури інфографіку як спосіб подання інформації. Провідною метою застосування інфографіки є досягнення більш глибокого осмислення навчального матеріалу, образне сприйняття, посилення емоційного впливу літератури на особистість учня, його занурення в досліджувальну епоху. Це відбувається за рахунок використання карт, схем, навчальних картин, відео та аудіокоментарів, поданих в електронному варіанті. Зверніть увагу, перед вами інфографіка до теми «Види мистецтва». Використовуючи цю інфографіку, учень розмірковує, ставить запитання і сам може на них відповісти. Іншими словами, він розвиває своє научно-логічне мислення. Крім того, використовуючи цей матеріал, можна підготувати цікаві виступи, дискусії, Та вікторини. Науковцями доведено, що людина обробляє інформацію візуально на 90% швидше, ніж вона б опановувала цей самий текст, наприклад, читаючи його. Більшість людей просто сканують текст, не заглиблюючись у деталі. Інфографіка допомагає їх залучати. Вона чіпляє і утримує увагу користувача від першого до останнього рядка. Тож інфографіка на уроках зарубіжної літератури – це швидкий спосіб отримання інформації. Найчастіше в інфографіці застосовують тактику оповіді за участю персонажів, розгляду конфліктів, проблем, рішень та історій, які ще більше зацікавлюють користувачів. Тож інфографіка – це відмінний оповідач. Зараз, шановні колеги, я хочу вам запропонувати розглянути методи та прийоми, які можна використовувати за допомогою інфографіки на основних етапах уроку. Як завжди, урок починається з організаційного моменту, а потім ми з вами переходимо до мотивації навчальної діяльності, оголошення теми та мети уроку. Отже, запропонувавши дітям розглянути малюнки на інфографіці, можна надати таке завдання. Розгляньте, будь ласка, ці малюнки, спробуйте сформулювати тему нашого уроку, розкажіть, якої мети ми повинні досягти, який матеріал повинні опанувати під час уроку. Актуалізація опорних знань – необхідний етап уроку. Його теж можна проводити за допомогою інфографіки. Використовуючи інфографіку, можна запропонувати дітям скласти повідомлення про історію написання, проблематику та сюжет того чи іншого твору. Ця робота, як правило, проводиться в групах. Можна запропонувати скласти ланцюжок основних подій роману, оповідання або повісті. Словесне малювання теж підходить для моменту актуалізації опорних знань. Інтерактивна вправа «Впізнай героя», подію, а характеризуй їх теж проводиться в групах або в парах. Вивчення нового матеріалу – це дуже великий етап уроку, його теж можна проводити за допомогою інфографіки. Наприклад, починаючи розмову над новою темою, можна запропонувати дітям розглянути малюнки інфографіки та інформацію, яка подана на інфографіці, прочитати матеріал підручнику або якийсь роздатковий матеріал, порівняти, що спільного, чим відрізняється текст інфографіки та текстовий матеріал. Якщо можливо, то доповнити інфографіку своїми примірами.
За допомогою інфографіки можна проводити компаративний аналіз. Це прийом розвитку критичного мислення. Наприклад, при вивченні теми просвітництва у 9 класі можна запропонувати дітям провести таку дослідницьку роботу, порівняти розвиток літературної течії просвітництва у Західній Європі та українське просвітництво першої чверті XVIII століття, знайти спільне та відмінне, визначити, у чому своєрідність українського просвітництва. Інтегровані уроки теж можуть проводитися на базі інфографіці. Зверніть увагу на слайд. Перед вами уривок інфографіки з підручника, який має назву, <clears throat> додаткову назву «Калейдоскоп цікавого». На цій інфографіці ви не знайдете жодної постаті літературознавця, письменника, поета. Тут представлені портрети фізиків, хіміків, математиків. Ось, готуючись до уроку просвітництва, можна надати дітям попереджальне завдання за вибором підготувати повідомлення про того чи іншого історичного діяча. Інтеграція на уроці відбудеться. Уроки дослідження. Це уроки розвитку критичного мислення. Наприклад, в 9 класі можна учням дати завдання дослідити життєвий і творчий шлях двох письменників Григорія Сковороди та Омара Хайяма, визначити, що спільного, що відмінного у творчості та життєвому шляху цих письменників, зробити висновки, що ж споріднює ці дві історичні постаті. На етапі систематизації та узагальнення нової теми доцільно поєднувати інтерактивні прийоми з використанням інфографіки. Так, наприклад, після вивчення теми «Видатні священні книги людства» можна запропонувати учням після вивчення теми, опрацювання матеріалу скласти асоціативний кущ на одну із тем «Веди священне знання», «Біблія – священна книга християнства» або «Коран – священна книга людства». Ця робота проводиться по варіантам, і ось перед вами на слайді одна з таких робіт. Творчі завдання ми пропонуємо теж на базі інфографіки. Знову ж, під час вивчення теми священні книги людства можна запропонувати людям: розкажіть про використання образів священних книг в одному з творів мистецтва, у літературі, живопису, кіно. Поясніть біблійний вислів «сіль землі», навівши приклади із сучасності. Все це спираючись на представлену інфографіку. Як правило, ця робота проводиться в групах або в парах.
Гронування – ще один інтерактивний прийом, який дуже вдало поєднується з інфографікою. Так, в 9 класі при вивченні теми романтизм можна поділити клас на 5 груп, запропонувавши опанувати частину інфографіки. Перша група опанує романтизм загальні відомості, а друга, третя, четверта та п'ята відповідно представники романтизму в Україні, Англії, Франції та Росії. Після вивчення цієї теми можна учням запропонувати колективне складання грона «Романтизм». Приклад такого грона перед вами на слайді. Інфографіка допомагає в розв'язанні проблемних питань. Наприклад, при вивченні творчості Сервантеса та його романа «Дон Кіхот» в інфографіці доцільно використовувати роботи художника Гелія Коржева. І спираючись на ці ілюстрації, можна учням дати такі проблемні запитання, які риси характеру Дон Кіхота зміг побачити та відтворити мистець, у чому, на вашу думку, полягає майстерність художника. Робота також проводиться, як правило, в групах. Зараз я хочу навести характерне запитання і вправи, які підійдуть до більшої частини інфографіки і не потребують особливої підготовки від вчителя. До любого типу інфографіки підійдуть такі вправи. Знайдіть в інфографіці 5-10 цікавих фактів. Перевірте деякі з них на істинність, знайдіть підтвердження їм в інших джерелах. Напишіть невелике резюме або візитівку, наведеної в зображенні інформації. Зробіть стислу усну презентацію, використовуючи інфографіку. Складіть тест за наведеною інформацією для перевірки її розуміння рештою учнів. Дайте відповідь на запитання, що здивувало вас найбільше в цій інфографіці. Корисно, щоб школярі не тільки використовували готову інфографіку, а й створювали власну, встановлювали взаємозв'язки, малювали алгоритми і схеми, придумували символи до ідей. Під час створення інфографіки учні мають самостійно здобувати необхідні відомості і так само самостійно їх обробляти, не тільки систематизувати факти, але й наочно презентувати результат їх систематизації. Ось перед вами зразок ментальної карти героя Робінзона Крузо до романа Даніеля Дефо. Можна використовувати інфографіку і на етапі підведення підсумків уроку або контроль знань та вмінь. Можна надати учням таке завдання – допрацювати інфографіку. Так, наприклад, під час вивчення теми «Вічний образ у світовій літературі» кожному учню або групі учнів можна надати ось такий роздатковий матеріал, де представлені образи Гамлета, Прометея та Фауста.
Завдання буде наступне. Пригадавши опрацьований матеріал за темою та скориставшись підручником, допрацюйте дану схему так, щоб це з'явилася повноцінна інфографіка. За допомогою інфографіки також можна проводити інтерактивні вправи. Інтерактивна вправа продовж речення. Як правило, проводиться після ознайомлення з біографією того чи іншого письменника. Ця вправа вам знайома, коли учням пропонується продовжити речення. Я знаю про письменника те, що він. Найбільше мене вразило в творчості письменника те, що найвидатнішою датою біографії письменника я вважаю. Хто бажає продовжити речення, підіймає руку. Найвищу оцінку отримує той учень, який останнім доповнить речення, тобто володіє найвичерпнішою інформацією за творчістю письменника. Інтерактивна вправа «Ти мені, я тобі». Ця вправа проводиться в групах. Групи отримують завдання опрацювати текст за одним із фрагментів інфографіки. У нашому прикладі це доба реалізму, яка вивчається у 9 класі, та підготувати запитання за її змістом. Цю інфографіку можна поділити на 5 фрагментів, у вас працюють 5 груп, учні обмінюються запитаннями, отримують вичерпні відповіді, самі виставляють оцінки учасникам групи опонентів. Інтерактивна вправа «Ланцюжок». Як правило, проводиться до інфографіки, до того чи іншого твору. Учні по черзі характеризують якогось літературного героя, кожен промовляє по одному реченню. Інтерактивна вправа «Колективна розповідь». Учитель пропонує учням скласти колективну розповідь на запропоновану тему. Особливість цієї вправи в тому, що кожен учень промовляє по одному реченню, пов'язуючи його з попереднім, наприклад, про майбутнє будь-якого персонажу твору. Інтерактивна вправа «Мікрофон» теж дуже вам знайома. За інфографікою можна дати завдання підготувати промову та виголосити її в уявний мікрофон. Перед цим доцільно ознайомити учнів з пам'ятками, як складаються промови. Наприклад, під час вивчення роману Рея Бредбері «451 градус за Фаренгейтом» учням пропонується підготувати промову на тему «Який він? Світ без книжок». Слід зазначити, що використання інфографіки на уроках зарубіжної літератури – це ще й емоційне розвантаження. Навчальний матеріал, поданий у компактному та яскравому вигляді, більше зацікавить учнів, ніж пропонований у формі звичайної розповіді або конспектування.
Шановні колеги, ви всі знаєте, що зараз проходить перезавантаження освіти. І основним завданням Міністерство освіти ставить формування загальноключових компетентностей. Тож хочу підкреслити, що завдяки використанню інфографіки на уроках зарубіжної літератури ми зможемо формувати майже усі види ключових компетентностей. Ціннісно-смислові, загальнокультурні, пізнавальні, комунікативні, інформаційні, моральні та соціальні, життєві. Наприклад, загальнокультурні компетентності можуть формуватися завдяки таким завданням, як путівник країною письменника, героя чи твору, заочна віртуальна екскурсія, самостійно підготовлене повідомлення, презентація самостійно зроблена учнями, порівняння загальнолюдських цінностей, закладених у різних книжках. Пізнавальні компетентності формуються завдяки ситуативним завданням, визначенню актуальності творів давнини для нашого часу, порівняння літературних стилів, напрямів, образів героїв, використанню інтерактивних вправ, вправи «Мозковий штурм». Інформаційна компетентність – це самостійне створення учнями презентації, розроблення проєктів досліджень. Комунікативна компетентність формується завдяки порівнянню перекладів, вмінню висловитися про свої уподобання. Соціальна компетентність – це чітка громадська позиція. Це уміння жити і працювати в колективі, в суспільстві. Це наша робота в групах, в парах, інтерактивна вправа в мікрофон. Також хочу наголосити на тому, що використання інфографіки розвиває ще й професійну компетентність. Коли ми дає учням завдання працювати в групах, в парах, дати відповідь на те чи інше запитання, скласти монологічну доповідь, висловлювання, все це буде у нагоді нашим учням у їх дорослому житті. Таким чином, застосовуючи інфографіку на уроках, ми не тільки йдемо в ногу з часом, а й робимо наші уроки більш наочними, барвистими, що допомагає нашим учням швидше засвоювати новий матеріал і сміливіше орієнтуватися в розмаїтті навколишнього світу. Багато хто з вас, шановні колеги, може скептично посміхнутися та сказати, де ж взяти таку кількість інфографіки. Ось хочу вам презентувати підручник зарубіжної літератури для 8 класу видавничої групи «Основа», який став переможцем всеукраїнського конкурсу підручників 2016.
Цей підручник рекомендований Міністерством освіти і науки України для використання в загальноосвітніх закладах, і саме в цьому підручнику в достатньої кількості наведені приклади інфографіки для використання на уроках. За допомогою цієї інфографіки можна проводити не тільки екскурсії у добу, яка вивчається, але й інтегровані уроки, тому що інфографіка поєднує у собі не тільки відомості про письменників тієї чи іншої доби, але й історичні події, які відбувалися у цей час. А також зверніть увагу, у цьому році видавнича група «Основа» знов приймає участь у конкурсі підручників 2017 і зараз у конкурсі приймає участь підручник «Зарубіжна література для 9 класу» авторів Паращич Валентини В'ячеславівни та Фіфілової Галини Євгенівни. І у цьому підручнику не тільки наведена інфографіка до подорожі та літературної доби, а також представлена інфографіка до вивчення біографії письменників, літературних творів та літературних героїв. Як ви вже знаєте, кожен підручник супроводжується методичним комплектом. Ось до підручника «Зарубіжна література» для 8 класу надаються плани конспекти для вчителів. Це усі уроки зарубіжної літератури Паращич Валентини В'ячеславівни та мій конспект авторів Коновалової Марини Валентинівни, Паращич Валентини В'ячеславівни та Фіфілової Галини Євгенівни. У цих конспектах також наведені приклади використання інфографіки на уроках. А також хочу вас познайомити з ноу-хау. Це онлайн-тести для самостійної перевірки учнями своїх знань. Ті, хто працюють за нашими підручниками, знають, що можна отримати код доступу до цих онлайн-тестів, які можна використовувати як для самостійної перевірки знань учнів, так і для перевірки контроля вмінь та навичок у класі. А зараз увага, розіграш. Зараз ви уважно прослухали на повідомлення. Зараз вам буде задано питання. Той, хто перший дасть правильну відповідь на запитання, отримає у подарунок підручник зарубіжної літератури авторів Паращич та Фіфілової як приз. Увага, запитання. Урок з використанням інфографіки – це урок який? Шановні колеги, чекаю вашої відповіді.
Ні, не інтерактивний. Ні. Урок в одному малюнку. І курсова група вчителів. Будь ласка, курсова група вчителів, надішліть вашу електронну адресу та контактний телефон для того, щоб ми могли з вами зв'язатися та надіслати вас ваш виграш. Вибачте. Так, урок з використанням інфографіки – це урок в одному малюнку. Закінчити свій виступ я хотіла би словами відомого фізика Ландау, який писав: зважаючи на швидкоплинність життя, ми не можемо дозволити собі витратити час на завдання, які не сприяють новим результатам. Шановні колеги, дякую всім вам за активну участь у сьогоднішньому вебінарі. До вашої уваги пропоную графік наступних трьох вебінарів «Інфографіка на уроках зарубіжної літератури». Врахуйте, що тема та сама, але питання для розіграшу будуть інші. Прошу поділитися цією інформацією з колегами, учителями зарубіжної літератури вашого міста чи району і запросити їх до участі у наших вебінарах. Посилання, за яким можна зареєструватися на будь-який з цих вебінарів, на екрані. Нагадую, ви як учасники цього вебінару можете замовити собі електронний сертифікат, який поповнить колекцію вашого педагогічного або атестаційного портфоліо і підтвердить ваше прагнення до самоосвіти в міжатестаційний період. Дякую вам всім за увагу. Якщо будуть якісь запитання, можу на них відповісти. До побачення.